Всім привіт, це друга частина проходження старої. Ой, я забув це забрати. В минулій серії я собі побудував базу. Так, треба трошки очистити, щоб штати щось. І я, да, я знову забув включити. Ладно. І по планах у мене я трошки хочу продекорувати свою базу. Цей кругляк взагалі не вписується. Я почну рити. Десь тут буде у мене шахта. І де мої смолос? А ні, мені на помощь ці блоки підуть. Бо що так лагає? Чи вони не дуже світлі? Да. Ось залежимо міді якісь. Ну, хоч щось цікаве я собі знайшов. О, залізо. Це добре. Це дуже добре. Моєму кайлові кирдик. Треба сходи буде збирати. У мене одна тонна пічок. Бебем. І навпаки був. До речі, мідні інструменти, вони прикольні. А поки у нас нема такого, я піду. Ніжний дотик. Ти що? О! Це дуже добре. Тепер я зможу зробити декорації собі, і це дуже добре. Тепер буду розкопувати прям великий участок.
Ну, все воно погано. Це буде участок, коротше, розкопок. А поки, до речі, міні-інструменти довго, довго тримаються, як я замітив. Так, і де ж мені таке їжа так? У мене дуже багато пічки їх буде. Три заліза. Так. Я трошки так соплю збирати. Ай. Ха-ха. Моє кайло, я можу далі продовжувати копати. Мені би залежало вугілля знайти, чесно. А то дуже мало смолоскипів. Так, я згадав точно. Так, і ще можна, я пішов робити дерево. Так, трошки. Тут забагато. Не, отак буде краще. Що ти прибрати? Блін. Пішов під рубою там, де ото ці дерева. Але для початку я так підрубаю дерево. Ой. Але я спочатку розставлю. Ой. Раз. Два. Три. Ну, зможу, цікаво. Але у мене поки залізо, я не можу це все добувати. Що я хочу, да. Так, тростина, вона знадобиться.
Анігіляція. Це велике дерево. Втік. Потім, якщо хочете, я потім в цьому під наступне відео я залишу сід. Пещера. Бем, та боже, запригни. Що у мене з FPS? Знаєте, по-моєму, їх можна розпалювати, що я їх позбираю. <coughs> Для розпалу. Так, сухе листя. До речі, напишіть в коментарях, чи вам подобається це оновлення зі сухим листям. Мені так. Йо-моє. Скоро вже вечеріє, мені треба. Все, відправляйся.
Все. Швидко я забіг, мав чесно тупо. Так, скинув все інше у верстак. Пу-пу-пу. Так. Свинина можна ще. Давай ще вугілля в мене, тростина, палки, це все сюди поскладай. <coughs> Отак. Ми пішли копатися далі. Уміть хорошо. Знаєш, мені подобається, що мені дали якісь щось. <coughs> Якесь назначення, призначення. Опа.
О, вугілля. Це добре. Вугілля так багато, це добре. Так. Так. Мідь. Такий шашличок. Зараз ви і не встигнете око змінити, як це все я зроблю. Ну, от і все я все зробив, так. Таке. І думаю, вже мідь дожарилась. <coughs> Ой, не тут прикольно. Кусочок вугілля. Так, от що мені зробити? Так, а ну-ка, давай один кусочок зробимо. Мені просто для цікавості, що я ще зроблю? Десь він прикольний, але я хочу. Ну, зі слиток. Що мені зробити? Давай кайло зробимо. І ступеньки поки пора. Так, тут можна трошки переробити. Так що можна було швидко переміщатися.
Ой. Де зомбак пішов? Ніч. Ну, чесно, трошки нубик вбити. В битвах. Ворожих мобів. Закрийся поки. Так. Позакривався від ворогів. І посидю поки трошки тут. Пошукай щось, може, ще якісь корисні копалини знайду. Буде було. Мені зовсім не розіскаюсь де копалин. Ну то ладно. То ну таке важливе, як те. Да, вони горчик не напевно.
Тут не аж п'ять їх. Ну, ще не кайло зробити. У, повезло. Повезло, повезло. О, повезло, повезло. Надіюсь, ви бачили цей приклад. Так, коротше, <clears throat> по плану. Уже скоро закінчимо. Десь в 20 або не знаю коли. Закінчу. Бебе. Хотів купити великий радіус. Щоб майже було добути багато всього. Потрібно ще більше пічок. Ну, на пічкоманія якась. Щоб було 2 тонни пічок, а не знаю. Все. І все. Зараз.
Так, продовжуємо далі копати. Так. Ой, я пропустив взагалі. Так, добуваємо. Добуваємо, добуваємо. Конечно, щоб повезло, якщо залізо було б мідь була. А мідь тепер не так часто знаходиш в шахті. Не повезло, не повезло. Вугілля багато. Багато цього вугілля. Це страшне. Це дуже добре. Злякався. Коротше, ну, територія вже в мене велика. Цих розкопок. База трошки придекорована. Ну, думаю, зараз я розкопаю та піду подивлюсь, що там твориться. Меч у руки та пішли дивитися. Мов паук купається, пауки. Привіт! Це союзники, друзі. Давай нападай. Бем! Угу. Так, друзі, давай зараз цього паука доб'ємо. Бубу. Давай, паук, файт. Бийте давай. Пряма схватка паука та мене. Паук, очевидно, програє, але може і ні, я його по спині б'ю, він не здохає. Да, Костя. <laughs> А так, з поганим прийомом до. Ну, а тепер мені треба добути скло. Ви спитаєте, а навіщо? Для скла. Пісок. Ой, скло. Пісок. Для скла. Для скла, для піска. Це закрити. Так, закрию. Мені дамба, коротше, у мене тут. Думаю, хватить, а тут зробимо дамбу. Щоб вода собі в майбутньому не заливалась. Сказав, не заливалась. Забув, що я не креатив. Закрийся.
Ну, так. Якось так оборонна лінія проти утоплеників з'явилась. Але в майбутньому я її добудую. Дякую, що ви додивилися до цього моменту. До побачення.